Доброго дня, шановні колеги! Рада вас вітати на щорічній онлайн-нараді особливості проведення державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання з математики, відповідно, у цьому навчальному році. Дякую. Отже, нормативна база проведення державної підсумкової атестації. У жовтні цього навчального року Міністерство освіти і науки України видало наказ про проведення державної підсумкової атестації учнів у системі загальної середньої освіти. Окрім цього, уточнюючий наказ вийшов у березні. Це лист, не наказ, перепрошую, а лист Міністерства освіти і науки України один скісна риска дев'ять сто сорок дев'ять від тринадцятого нуль третього сімнадцятого року про проведення державної підсумкової атестації у загальноосвітніх навчальних закладах у шістнадцятому-сімнадцятому навчальному році. Окрім цього, чинною є положення про державну підсумкову атестацію у системі загальної середньої освіти, затверджено наказом Міністерства освіти і науки України в дві тисячі чотирнадцятому році, наказ номер тисяча п'ятсот сорок сім. Отже, державна підсумкова атестація у загальноосвітніх навчальних закладах другого ступеня проводиться з трьох предметів. Ну, вже декілька років підряд традиційно. Української мови, математики обов'язково. І третій предмет за вибором навчального закладу, і відповідне рішення має прийняти педагогічна рада із переліку предметів, таких як українська література, зарубіжна література, іноземна мова, історія України, географія, біологія, фізика, хімія, інформатика і мови національних меншин, і також інтегрований курс літератури. Отже, математика у дев'ятому класі традиційно є обов'язковим предметом. У старшій школі випускники загальноосвітніх навчальних закладів третього ступеня державна підсумкова атестація проводиться у формі зовнішнього незалежного оцінювання з трьох предметів. двадцять третього травня – це українська мова, тридцять першого травня – математика, другого червня – історія України. Два предмети поруч – математика і історія України, тобто учні вибирають або математику, або історію України у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Третій предмет, на відміну від дев'ятих класів, це предмет за вибором не навчального закладу, а за вибором учнів. За вибором учнів. Отже, результати зовнішнього незалежного оцінювання записуються за шкалою, визначаються за шкалою від одного до дванадцяти балів і зазначаються у відомостях про результати державної підсумкової атестації. При цьому звертається увага Міністерством освіти і науки що державна підсумкова атестація, оцінки за державну підсумкову атестацію заносяться у відомість, у додаток до атестата після того, як вже розглянулися апеляційні заяви випускників щодо результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Отож, врахуйте, якщо надійдуть результати Д П А у формі зовнішнього незалежного оцінювання, конкретно запитуйте учнів, чи будуть вони подавати апеляцію. Якщо подадуть такі, такі апеляційні заяви, не спішіть, будь ласка, вносити оцінки до е, додатка до атестату, щоб потім е, було менше проблем. Е, далі, якщо учень не з'явився на державну підсумкову атестацію в одинадцятому класі у формі зовнішнього незалежного оцінювання з поважної причини, поважна причина має бути підтверджена документально, чи то довідка про е, хворобу, е, чи, відповідно, якісь е, довідки, які при, м, підтверджують вагому відсутність під час основної сесії чи додаткової сесії, то тоді державна підсумкова атестація буде проведена у формі іспиту у загальноосвітньому навчальному закладі за завданнями, які укладуться у загальноосвітньому навчальному закладі. Якщо ж ця причина невагома, то, відповідно, державна підсумкова атестація буде проведена у вересні, і тільки після цього дитина отримує атестат із додатком до нього. Якщо, відповідно, далі наступні нормативні документи, якщо дитина звільнена від проведення державної підсумкової атестації, то у додаток до атестата пишеться слово «звільнений», звільнена, ну, відповідно, за станом здоров'я. Якщо дитина, ще раз уточнюю, якщо дитина звільняється від державної підсумкової атестації, але бере участь у формі, у зовнішньому незалежному оцінюванні для вступу у вищий навчальний заклад, це чітко записується і заповнюється, зазначається у документах. Державна підсумкова атестація для випускників загальноосвітніх навчальних закладів другого ступеня проводиться у письмовій формі. І, відповідно, завдання для проведення атестації укладають учителі, зокрема учителі математики, і, шановні колеги, погоджує педагогічна рада і затверджує керівник навчального закладу. Завдання для проведення державної підсумкової атестації мають відповідати державним вимогам щодо рівня загальноосвітньої підготовки учнів.
Вимоги щодо, щодо укладання і кількості завдань державної підсумкової атестації дев'ятих класів, ще раз наголошую, прописані в листи Міністерства е, освіти і науки України від тринадцятого березня цього року один скісна риска дев'ять дефіс сто сорок дев'ять. І от відповідно цього листа робота мати, повинна мати таку структуру. Перша частина – це десять дванадцять завдань тестовій формі з однією правильною відповіддю. І на кожне завдання має бути запропоновано чотири або п'ять дистракторів. Розв'язки цих завдань учні, розв'язування цих завдань учні здійснюють на чернетках і до бланку відповідей заносять лише варіант правильної відповіді. Чернетки при цьому не перевіряються. Відповідь, правильна відповідь має бути одна з чотирьох або, відповідно, одна з п'яти. Друга частина атестаційної роботи – це чотири-шість завдань відкритої форми з короткою відповіддю. Знову ж таки, коротка відповідь – це число, вираз, корені рівняння, значення якогось виразу. І в бланк відповіді заноситься лише відповідь, усі необхідні обчислення перетворення учнів виконуються на чернетках. Знову ж таки, процес розв'язання не перевіряється. Третя частина може складатися з трьох-чотирьох завдань відкритої форми, і учні мають обов'язково подати розгорнуту відповідь уже не на бланку відповіді, а на листочках у клітиночку, де має бути повне розв'язання. І перед тим, як перевіряти е, правильність розв'язання завдань третьої частини, учитель має розробити критерії і схеми оцінювання. Не після перевірки робіт, а до перевірки робіт, щоб підходи до перевірки для всіх учнів були однакові. І відповідно у листі міністерства прописано, що учні завчасно мають бути ознайомлені із схемами і критеріями оцінювання. Тобто орієнтовні схеми і критерії мають бути доведені до учнів до перевірки робіт. А відповідно схеми і критерії оцінювання конкретних завдань, конкретних варіантів вже мають бути розроблені вчителем для кожного варіанту. І класи з поглиб... учні класи з поглибленим вивченням е, мають виконати ще три завдання четвертої частини, які відповідають програмі поглибленого вивчення. Знову ж таки, ці завдання виконуються на окремих аркушах, і до цих завдань необхідне повне обґрунтування.
Співвідношення завдань алгебри та геометрії пропонується два до одного, і завдання мають охоплювати увесь курс математики п'ятого дев'ятого класу. Державна підсумкова атестація з математики для загальноосвітніх класів проводиться упродовж ста тридцяти п'яти хвилин, для класів з поглибленим вивченням ста вісімдесяти хвилин. Ще раз, відповіді на завдання першої і другої частини здійснюються на спеціальному бланку, причому бланки вчитель розробляє самостійно або може скористатися тими бланками, які наведені в збірниках, які використовує вчитель. І завдання, розв'язання завдань третьої та четвертої частини виконується на подвійних аркушах клітинку штампом навчального закладу. Якщо навіть не дитина, наголошую, якщо дитина не буде приступати, не має бажання виконувати завдання третьої частини або четвертої частини, відповідно в класах з поглибленим вивченням, хай дитина підпише цей аркуш і здасть. І далі може бути вільна. Обов'язково на бланку відповідей і на аркушах клітиночку, там, де ставиться кутовий штамп, має бути зазначена дата. І підписування роботи починається на сьомому рядку титульної сторіночки. Значить, дані зауваження, які, власне кажучи, прописані, ви бачите на даному слайді, стосуються більш <clears throat> е, Україн, завдань із української мови. Головне, чи можуть бути у роботі з математики закреслення. Можуть бути акуратні закреслення, які, власне кажучи, їх невелика кількість, але видно, що дитина наводить певне міркування, і явно, що не має бути затушування, чи робота не має мати вигляд чернетки, от, але <clears throat> окремі закреслення допускаються і вони не вважаються як помилка. Отже, яким чином підписувати роботу? Робота на державну підсумкову атестацію з математики за курс основної школи, учні, учениці дев'ятого класу, прізвище, ім'я, звертаю увагу, по батькові у формі родового відмінка. Е, як укладати завдання? І так, ще раз кажу, міністерство запропонувало кількісні е, характеристики завдань кожної частини. Але якщо, е, я повторюся, тому що досить часто кажу це, якщо вчитель візьме на себе сміливість укласти самостійно такі завдання, і якщо ці завдання будуть відповідати рекомендаціям міністерства, то вчитель повинен дотримуватись правил укладання завдань. Тобто, якщо пропонується, вчитель пропонує варіанти правильних відповідей, то серед цих дистракт або неправильних відповідей, відповідей, перепрошую, то серед цих дистракторів має бути обов'язково правильна відповідь. Окрім того, мають бути запропоновані дистрактори, в яких закладаються помилки, яких може допустити учень і отримати таку відповідь. Далі, якщо ем, у практиці використовуються будь-які тести, то перед їх використанням ці тести мають пройти апробацію. І е, крім того, як вчитель буде укладати тести самостійно, по-перше, крім е, дотримання ось такої кількості завдань, яка відповідає рекомендаціям міністерства, має бути ще дотримання і часового режиму. Якщо ви, шановні колеги, вмієте це робити, будь ласка, ніхто не заперечує. Якщо у вас виникають труднощі, то ми рекомендуємо використати збірники міністерств, які мають гриф Міністерства освіти і науки України попередніх років. Отже, повністю відповідає і часовим нормам, і кількісним характеристикам збірник Міністерства освіти, який має гриф Міністерства освіти і науки дві тисячі чотирнадцятого року, автори е, Мерзляк за редакцією Бурди. І перша частина містить у цьому збірнику дванадцять завдань, друга частина шість завдань, третя частина чотири завдань, четверта три завдання. Тобто повністю відповідає вимогам по кількісним характеристикам. Якщо подивитися збірники дванадцятого та тринадцятого років, то відповідно для класів загальноосвітніх навчальних закладів без поглибленого вивчення ці збірники повністю задовольняють такі класи, тому що в першій частині міститься дванадцять завдань, у другій чотири завдання і в третій частині три завдання. Для класів з поглибленим вивченням дані збірники не підходять, оскільки за рекомендацією міністерства завдань третьої частини має бути, четвертої частини має бути три, у даному збірнику запропоновано лише два завдання. Якщо говорити про збірник десятого року, то відповідно і одинадцятого року, тут не зазначено на слайді, то ці збірники, так, добре, десятий клас, десятий рік повністю ці збірники підходять для класів з поглибленим вивченням, проте вони не підходять для звичайних класів по часовому режиму, тому що та кількість, ті завдання, які запропоновані в цьому збірнику, розраховані на виконання упродовж ста п'ятдесяти хвилин. А у нас час проведення державної підсумкової атестації в звичайних класах сто тридцять п'ять хвилин. Якщо говорити про дванадцятий рік, то відповідно Потрібно, щоб використати цей збірник, якщо вчитель хоче, потрібно вносити корективи. Зокрема, для класів з поглибленим вивченням там запропоновано у четвертій частині лише два завдання, а для звичайних класів кількість завдань, яка запропонована, відповідно розрахована на сто п'ятдесят хвилин. Тобто одинадцятий рік, збірники одинадцятого року, власне кажучи, краще не брати. Тепер з'явилися нові збірники, і, власне кажучи, збірник е, автора Істера п'ятнадцятого року, е, він для звичайних класів повністю підходить, а для класів з поглибленим вивченням, знову ж таки, четверта частина має лише два завдання. З'являються нові збірники, але звертаю вашу увагу, що, колеги, що ці збірники в основному вони не мають грифу Міністерства освіти і науки. На окремих сторіночках зазначено, що вони відповідають програмовим вимогам, але грифу такі збірники не мають. Тому, будь ласка, з обережністю відноситесь до даних збірників. Окрім того, у шістнадцятому році вийшли збірники видавництва підручники і посібники Тернопіль, автор Березняк. Власне кажучи, це, скоріше всього, збірники не для проведення державної підсумкової атестації, а для підготовки до державної підсумкової атестації в напрямку використання під час уроків узагальнення та систематизації знань курсу математики п'ятих-дев'ятих класів. Також збірник для проведення державної підсумкової атестації Бевзда Васильєва, він має гриф Міністерства освіти і науки. От можете використати як основу, хоч якщо він вам подобається. Якщо це все вам не подобається, дотримуйтесь рекомендацій міністерства, укладаєте самостійно, робите шкалу переходу до дванадцятибальної шкали, розраховуєте часові норми, щоб це все відповідало рекомендаціям, певним рекомендаціям. Під час оцінювання державної підсумкової атестації потрібно дотримуватись критеріїв оцінювання, е, затверджених наказом Міністерства освіти і науки у дві тисячі тринадцятому році номер тисяча двісті двадцять два. Е, ще раз кажу, коли ми будемо говорити про державну підсумкову атестацію в одинадцятих класах, то основний акцент робите на підготовку учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. Ми про основні напрямки підготовки учнів до зовнішнього незалежного оцінювання говорили вже неодноразово під час занять на курсах, під час виїзних семінарських занять. Якщо у вас будуть виникати запитання, будь ласка, можете звертатися і телефонічно, відповідно, і писати на мою поштову скриньку, я вам обов'язково дам відповідь. Власне кажучи, інформація щодо проведення державної підсумкової атестації коротенька, це вся, тому що практично порівняно з минулим роком ніяких змін не відбувається, будемо чекати наступних змін. Коли йде мова про те, що державна підсумкова атестація у дев'ятих класах буде проводитися у формі зовнішнього незалежного оцінювання, станом на цей навчальний рік <clears throat> ніяких змін немає. І користуючись нагодою зустрічі з вами, я би дуже хотіла звернути вашу увагу. Шановні колеги, чотирнадцятого квітня завершується конкурсний відбір підручників для дев'ятого класу. Я дуже хочу, щоб ви взяли активну участь у відборі підручників, щоб думку стосовно вибору підручників не нав'язував вам ніхто. Зайдіть, будь ласка, на сайт Інституту модернізації змісту освіти. У рядочку «Підручники», конкурсний відбір підручників є посилання на репозитарій. Ви маєте можливість ознайомитися з рецензіями до всіх підручників, які виставлялися на конкурс. Рецензії на кожен підручник є три – учителя, методиста і науковця. Почитайте вибірково ті рецензії, які, ну, на вашу думку, будуть для вас більш цікавішими. Далі. Крім того, що ви разом з бібліотекарем чи відповідальним працівником загальноосвітнього навчального закладу здійсните відбір підручника на цілий клас, обов'язково візьміть участь у опитуванні і проголосуйте за той підручник, який більше вам подобається. Звертаю увагу, що так як і минулого року, для загальноосвітніх навчальних закладів, в яких функціонують класи з поглибленим вивченням предмета, існують окремі підручники з алгебри та геометрії, які мають гриф Міністерства освіти і науки України. Якщо у вас є на паралелі окремо класи з поглибленим вивченням і звичайні класи дев'яті, то для звичайних класів ви відбираєте підручники для загальноосвітніх навчальних закладів, для класів з поглибленим вивченням, підручники для класів з поглибленим вивченням, тобто різні підручники з алгебри та геометрії. Ще раз наголошую, до чотирнадцятого квітня. Окрім цього, шановні колеги, другого квітня завершився е, процес обговорення проєкту програм для п'ятих-дев'ятих класів. На превеликий жаль, е, наші учителі, ви, шановні колеги, не взяли активну участь в обговоренні проєкту цих програм.
Тому, власне кажучи, ми будемо мати той результат, ті програми, які затвердить колегія Міністерства освіти і науки України без внесення зауважень, ваших побажань і так далі. До чого я веду? Після того, як затвердять програми для п'ятих-дев'ятих класів, на платформі ЕДЕРА буде запропонований вам проєкт програм для десятих-одинадцятих класів. Я дуже хочу, щоб ви були небайдужими і долучилися до обговорення програм, вносили свої пропозиції, побажання, щоб не наступний навчальний рік, а через рік для десятих-одинадцятих класів ми мали кращі програми, ніж маємо їх станом на сьогодні. Власне кажучи, це все наближаються на сьогодні гарні, приємні, світлі свята. Хочеться, щоб вони принесли у ваші родини мир, злагоду, благополуччя, любов, достаток. Давайте будемо любити і поважати один одного. Дякую. Якщо у вас є запитання, я на них відповім. Немає. Дуже дякую. До побачення.